Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині, і сьогодні готуємо смачний осінній пиріг з яблуками, корицею та волоським горіхом. Дуже смачний, тому приступаємо. Для цього нам потрібно борошно сто вісімдесят грамів, цукор, чотири яйця, п'ятдесят грамів вершкового масла, горіхи, кориця, розпушувач та яблука. Відео буде в описі, рецепт буде в описі під відео. Спочатку чотири яйця збиваємо вінчиком, можна зробити це міксером, і потрошки всипаємо цукор і розмішуємо до однорідної консистенції. Додали весь цукор. Цукор взагалі за смаком, кому як подобається, сто-сто п'ятдесят грамів. Гарненько перемішуємо, тепер додаємо борошно. Борошно сто вісімдесят грамів. Додали борошно, до борошна додаємо розпушувач дванадцять грамів, перемішуємо і додаємо вершкове масло. Масло розтоплене. І все перемішуємо, і ось таке гарне тісто у нас виходить. Тісто відставляємо в сторону і приступаємо до яблук. Яблука я очищаю від шкірки і нарізаю. Тут, е, хто кому як подобається, я нарізаю ось такими довгенькими смужечками. Тепер форму я застелила пергаментом, форму можна вибрати будь-яку. Викладаю яблучка, також за бажанням, хто як любить. Я просто люблю деколи так викласти, просто відпочиваю душею, коли готую ось так. Тому сьогодні викладала. Ось так слоями яблука, горіхи, кориця. І знов кладемо наш, наше тісто і наверх знов яблучка, горіхи і кориця. Також за смаком можна викладати гарненько, можна ось так накидати, можна взагалі все перемішати. Мені подобається більш отак слоями. Горішки поклали і кориці. Кориці я люблю побільше і зверху чуть присипала цукром, щоб було гарно, як спечеться. І в духовку на сто вісімдесят градусів на тридцять хвилин. Ну, дивіться по своїй духовці. Перевіряємо дерев'яною шпажкою. Все готово. Спікся нас наш пиріг. Аромат стоїть неймовірний. Яблука, кориця і горіхи – це те, що треба по-осінньому. Вийшов дуже смачний. Я не хотіла, щоб було таке дуже-дуже безквітне тісто, і якраз воно в мене таке вийшло. Дуже класне, тому пропоную вам приготувати і порадувати свою сімейку смачним пирогом до чаю. Взагалі, я вже декілька днів хочу спекти штрудель, І з яблуками, і з горішками, ну, з ним трошки більше часу треба, тому я сьогодні замінила ось таким пирогом. Вийшло також дуже смачно, і горішки, і яблучка, і тісто. Ну, я думаю, що все-таки приготую також і штрудель, і поділюся з вами. Він виходить, ну, дуже смачний і соковитий. Тому усім смачного, гарного вечора і пока, до нових зустрічей!